Всім доброго ранку, дорогі підписники і друзі. Сьогодні ми останній четвер в Італії, містечко Вілла Міноца. І сьогодні в їх базар. Тут кожен четвер базарчик. Хочу пройтися, подивитися, може, щось буде цікаве, але в принципі вже ми трошки закупилися. Все, що могли на згадку, всього не купиш у житті. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що це не остання наша поїздка в Італію в гості до сестрички. Як і в нас перекривається проїзд. Ось, ось знак. Отут уже в'їжджати через містечко не можна. І починається ярмарок. Овочі, цибуля, картопля, фрукти, горіхи. Все як у нас. Люди дивляться все, що їм потрібно, і купують те, що потрібно. Цей базарчик відрізняється від ярмарки, яку я знімала, бо він кожен четвер цей базарчик, плюс-мінус все однотипове, але для себе щось вибрати можна все одно. М-м, які цікаві костюмчики. Є цікаві речі, є, але вже літо на підході, тому я вже нічого собі купляти не буду. Шкарпетки по євро, чулки по євро, взуття. Вже є взуття і на осінь. Хтось уже і закупається на осінь. Все містечко сьогодні. Хоч дивіться, четвер, робочий день, так? Але все одно дуже багато людей, дуже багато. Це тут постільна білизна, подушки.
Кухонна утварь. Є все, що потрібно. Багато чого є, що, чого немає в магазинах. Мило півтора євро. Ну, в принципі, так само, як і в магазині. Ну, яка цікава підставочка, щоб вішати білизну на, на ніжках. А скільки коштує, нема ціни. Гарні кошики. Гарні. О, це шкіряні сумки. Шкіряні і звичайні. О, ми колись тут Еліні купляли кульку теж повітряну. Так. Зараз підемо в цю сторону. Да. Робочий день, а людей багато, але, якщо ви помітили, більша кількість пенсіонерів. Молоді трошки менше. Бабулечка Божий одуванчик, але вона в прикрасах. Дивишся і е, восхищаєшся. Яка краса. Блузочки по п'ять євро єсть. Це в нас що? Це сири місцевого приготування. Так, двадцять чотири євро, двадцять два євро. Але це, мабуть, за кілограм. Вони не пишуть вагу. двадцять. О, дивіться, яка краса. Оливкова олія і сушені їхні місцеві гриби. Вони їх отак сушать. вісімнадцять євро, двадцять євро і п'ятнадцять євро. Запах неймовірний сушених грибів, просто неймовірний. Там далі мед. Ось так гарненько мед. Речі теж, всякі шортики, футболочки, блузочки за, за п'ять євро. Тут овочі. Так, друзі, наша спаржа. Фаджіоліні. Майже шість євро. Ось так. Ось так. Так що ми ж йдемо в Європу. <laughs> Так, виноград три євро, чері п'ять євро.
Абрикоси п'ять євро. Так, отака динька лиса два євро. А якщо брати три штуки, то п'ять євро. М-м. Оця велика два євро. Буду округлювати без одної копійки. Сливи зелені чотири євро і три євро. А синя слива, ну вона ще не доспівша, угорка наша два євро. Да, тут треба пахати, щоб мати. Так, як і в нас в Україні. Будеш працювати, будеш жити. Але в їх пенсія поз-, дозволяє жити дуже гарно, ще й відкладати на рахунку. І відкладати немало. Оце і наша різниця з Європою. Тут теж речі, купальники по десять євро, всякі блузочки, платтячка. І тут знову фрукти. Тут ціла черга. Дивіться, яка краса. Кавуни оці великі, вони дуже солодкі. Так, по євро персики, але немає ваги, чи за пів кіло, чи за триста грам, як вони важать. А, звичайні персики два євро за кілограм. Дуже великий вибір, дуже багато всього. Полуниця три євро. Ота, ота маленька така штучка, я не знаю навіть скільки там, сто п'ятдесят або двісті грам. Черіки п'ять євро, цукіні три євро. Боже, яка краса. Так, а картопля місцева три кілограми п'ять євро. Там далі знову постільна білизна для кухні, всякі скатертини, полотенця, фартушки. Ось така краса. І майже везде в їх присутні лимончики. Лимончики, їхні лимончики.
Навіть фотографуються отак на фоні ярмарки. І зразу буде миттєве фото. Ось така краса. Так, тепер ми зайшли з цього краю для нашого базару. Тут теж сушені гриби, сири різних видів. Ой, оці в'ялені ковбаски їхні справжні. Тут уже пішли куртки, речі на осінь зі знижками тридцять відсотків. О, є такі навіть, як пуховички. Мінус тридцять, мінус тридцять. Ось така. Ага, тут теж вже ближче на осінь. Кофти вже, рубашки чоловікам. Ось така краса. Отак молодь собі дивиться там, де знижки.
No, mi hanno un po'.
Зараз я ще покажу вам, що там далі. Це люди вивішують своє, як ми називаємо вдома блошиний ринок, свої речі, які жа-, жалько викидати, а може хтось купить. Так, отут ліворуч зараз буде виставляє продукцію свою церква. І потім ті гроші йдуть на допомогу бідним сім'ям. Все, хто що приносить, є беушне, є нові непотрібні речі. Оце все виставляє церква, а потім гроші рахуються і йдуть на, на допомогу. Тут іще овочі і фрукти. Приїжджають сюди з усієї громади люди. О, тут кавуни по півтора євро, а там, де я знімала по половинці, по четвертинці, за вагу один євро. Там дешевші кавуни. Сьогодні жарко, але все одно. Лю-, нас це не спиняє, коли нам щось потрібно на базарах. Неважливо, в якій ти державі. Тут теж речі по десять євро. Шортики такі довгі. Три четверті шортики десять євро, вісім євро. Ось таке. Вибір великий. Кому що до вподоби. Так, як і скрізь.
Ой, бідненька лапка поломана у собачки. Ось так бабулечки гуляють. А разом з бабулечкою іде, як вони тут звуться, баданта. Це як доглядальниця. Різні ціни є чоловічі, нижня білизна по чотири п'ятдесят за одну, по шість євро за одну. Шкарпетки три пари вісім євро, дев'ять євро. Різне. І тут, якщо ви помітили, дуже багато черги, овочі, фрукти, зелень. Бо зараз сезон. Зараз сезон. Одне авокадо тут коштує три євро. У нас в Україні мама казала дев'яносто гривень, а тут воно три євро. Ось така краса. Коментуйте, будь ласка, чи сподобався, чи сподобався вам такий базарчик в Італії. У! Підтримуйте, дорогі друзі, наш український контент, коментуйте, будемо раді вашим коментарям, тому що все це знімаємо заради вас, заради огляду. Ось, ви наша підтримка. Ось таке гарне завершення чудової місцевої італійської, хотіла сказати ярмарки, ні, базар. Це звичайний кожного четверку базар. До нових зустрічей!
Forse è più bello il borgo.